Другий місяць вона у Києві. Колонка, мікрофон і текст пісні в телефоні. Це її зброя, говорить херсонська співачка Оля Сонячна. З цими речами вона виходила у середмістя окупованого на той час Херсона та співала українські пісні.
А я розуміла, що якщо я вийду співати, я буду співати тільки українські пісні. Бо це мій принцип, ми в Україні знаходимося, ви що хочете, то й робіть. І ось я виходжу, співаю ці українські пісні, я бачу, що люди просто відкликаються, вони підходять, вони плачуть, вони мене е, благодарять, вони вдячні мені. Кожного дня я прокидалася, і я сама собі казала, якщо сьогодні мій останній день, Оля, чи вийдеш ти співати в окупованому місті українські пісні, закликаючи наших хлопців з З С У і е, доказувати, що Херсон – це Україна, що ніякої Росії тут не буде. Я казала, так, я сьогодні вийду, не дивлячись ні на що.
У Херсоні Оля Сонячна вісім років викладала у власній музичній студії школі. Закрила її за кілька місяців до повномасштабного вторгнення. Тоді вирішила здійснити свою мрію і займатись вокалом.
Я співаю різні українські пісні, сучасні і народні. Під час окупації я співала і такі дуже провокуючі пісні, ну, кавер-пісні, звісно. Це «Іванька встанька» і «Буде тобі враже так, як відьма скаже». Це я співала відкрито, тому що коли тобі на серце болить, і ти бачиш, як знімається прапор український, і ти просто у тебе отак от сльози градом льються, коли ти бачиш цю червону тряпочку з серпом і молотом, це просто неможливо це передати відчуття.
На свою адресу неодноразово чула погрози, розповідає співачка, але виїхати з рідного міста навіть думки не було. Тимчасово залишити Херсон довелось після звільнення, коли тричі опинялась під обстрілами. Два місяці тому жінка завдяки волонтерам виїхала до Києва.
Зустрічаються люди, які в потрібну хвилину, саме в ту хвилину, коли тобі потрібна чи їжа, чи якісь кошти на щось, якісь своє, свої потреби першочергові, і з'являються люди добрі, які допомагають.
Зараз Оля Сонячна співає на вулицях столиці.
Я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.